Всім вітання, друзі! Це соціальний проект «Добра кава». Ми на новій локації Вернадського вісім. Це простір для інклюзивного спілкування. І в нас сьогодні Ігор Дулин, громадський діяч, підприємець, волонтер, ну і так далі. Ігор, вітаю.
Дай Боже.
Дякую, що погодився до нас завітати. І стріянин, до речі. О.
Народився в Стрию, так.
Та-та. Це, це дуже добре. Ігор, ти себе зараз позиціонуєш краще, ти кажеш, як волонтер, ти співзасновник цього проекту «Пташки перемоги», так? Чи як?
Е, ну, крайніх від з першого дня повномасштабного вторгнення я спочатку е, наказ на моє призначення в Збройні Сили України двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого року, тобто на другий день повномасштабного вторгнення.
Розкажи про це більше.
Ось, е, і я прослужив війську, потім е, звільнився, і ми, власне, ще коли я служив навіть війську, ми почали такий проект, як «Тисяча автомобілів свободи», де з нашим головою ЛОВА Максимом Зиновичем Козицьким ми зреалізували, відправили на передову, на Збройні Сили тисячу автомобілів за десять місяців, менше як десять місяців.
Угу.
І а, після того, місяць після того, в березні двадцять третього року, ми почали, власне, проект «Пташки перемоги» спільно з Олександром Володимировичем Тіщенком, полковником Збройних сил України на той час, і під патронатом Максима Зиновича Козицького.
Угу.
Тому крайні три, більше ніж три роки, тобто з першого дня повномасштабного вторгнення, це військо і волонтерка. Бізнес є попри те, він собі працює.
Угу.
Власне, завдяки тому, що бізнес працює, я маю, так, я маю час, я маю можливості, скажімо, займатися волонтеркою.
Можна волонтерити, так? Так.
І мені здається, власне, що це і є. Знаєте, я не вірю в волонтерів, не дуже вірю в волонтерів, яких немає там або власного бізнесу.
З чого волонтерити, так?
Да, з чого волонтерити?
Ну так.
Тому що та... Або це волонтер, який собі оплачує достатньо там високу нормальну ринкову зарплату. От, е, тоді можна волонтерити, коли в тебе є, скажімо, розуміння, звідки тобі їсти, пити і заправити свій автомобіль. От, тому зараз більше в більшій мірі волонтер. Ну, якось так, напевно, ми про це будемо спілкуватися.
Е, а все-таки і про бізнес. Ти розповідав, в тебе є така пекарня, як вона називається? Ваш?
Мережа пекарень «Ваш лаваш».
О, можеш прорекламувати, це нормально. Тому що нормальні, гарні речі робите, смачні.
Ну, ми, я би більше хотів, власне, про волонтерку поговорити, тому що там є багато болей.
Добре.
А стосовно бізнесу, я скажу коротенько, я є власником торгової марки «Ваш лаваш». Це є, напевно, найбільша мережа натуральної випічки в Україні. Ось нашою, якби, основною історією, чим ми відрізняємося від всіх інших пекарень, ми не даємо жодних домішок і хімічних там, різних там добавок, які там запобігають
Тобто натуральний Інгредієнти, так?
Розпушувачів, там, заморозки не використовуємо, там, тісто заморожене не використовуємо і таке інше. Тобто це є випічка, яка повністю весь цикл відбувається в пекарні. Ви бачите, де борошно, з якого вам через півгодини зробили і спекли булку.
Угу.
От. Ну, але основна, основна якби, мета, це, я думаю, волонтерка, бо там є багато викликів, там є багато завдань, там є багато, якби, болючих тем. Ну, відповідно, власне, про це.
Добре, скажи, а як зараз змінилася волонтерська діяльність? Дехто каже з волонтерів, що втомлюються там на три з половиною роки повномасштабної війни. Як в тебе?
Класно, їдеш на день на фронт, і твоя втома як рукою, як корова язиком злизала. Тому що ти розумієш, що у мене, коли, коли я, бувають моменти, я жива людина, як і всі, як і всі решта, та ми ж всі люди, я так само втомлююся, і всі волонтери втомлюються.
Ну, ну було таке, напевно, правда? Ми ж всі люди, так?
Але тим, хто втомлюється, я раджу, ну, я був скільки разів, чотири, п'ять, шість ми разів були на фронт. Ну, Олександр Володимирович Тищенко кожного місяця їздить на фронт, бо це, власне, в ініціативі його, якби, основне завдання – це доставляти дрони, власне, на там десять-п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту.
Угу.
Моє завдання – це більше проводити благодійні аукціони, закуповувати і продавати ці дрони, ці дрони. Ось, але коли в мене падає мотивація, коли я втомлююсь і так далі, я сідаю разом з Олександром Володимировичем, їдемо в хлопців, до хлопців в окопи, на, ну, не, не в самі окопи, бо там не, не пускають, але, власне, їдемо під лінію фронту, спілкуємося з хлопцями, і ми розуміємо, зовсім все по-іншому, ми розуміємо, що те, що наскільки мотивовані вони, наскільки не мають права на помилку наші хлопці там, ну і відповідно це транслюється сюди.
Ясно. І тоді зовсім все по-інакшому.
Ми не маємо права на помилку. Ми не вибирали цей час, в якому ми є зараз. Ми мусимо цю війну пережити і перемогти.
Ну так. А ти розповідав, що ви займаєтеся оцей проект, конкретно ще протезуванням хлопцям допомагаєте, так?
Я коротенько розкажу так в десяти реченнях про проект.
Та-та.
Проект розпочався, як я вже говорив, в березні двадцять третього року.
Угу.
А, тобто нам два з половиною трошки більше років. За цей час ми зібрали там майже вже скоро буде чотириста мільйонів гривень. А, завдяки партнерам, які регулярно донатять, але основна частка, там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків навіть, це благодійні аукціони. На сьогодні ми провели вже сімдесят шість благодійних аукціонів. Це і Київ, і Львів, і Франківськ, і десять аукціонів ми провели за кордоном. Це Варшава, Барселона, Прага, Мадрид і Нью-Йорку був один аукціон наш. Тобто це сімдесят шість благодійних аукціонів в Україні та за кордоном. І, власне, це проект. Тобто я вважаю, що ми, ми самі створюємо ці кошти, за які ми закуповуємо дрони і відправляємо кошти на протезування. На сьогоднішній день а, ми залучили в проект завдяки аукціонам та партнерам близько чотириста мільйонів гривень, з яких а, двадцять шість мільйонів а, це є протезування бійців, а, і шістнадцять на сьогоднішній день шістнадцять бійців наших героїв спротезовано, з них двоє героїв України, чотирнадцять в Superhumans, двоє в Unbroken. І дев'ятнадцять тисяч триста двадцять три дрона на сьогодні відправлено на фронт. Це і еф пі ві-дрони, і мавіки, і матрикси, і оці потужні, яких називають баби-яги, які там під мільйон гривень коштують.
Ага.
Тобто це різні дрони.
Чув.
От, в залежності від, зараз ми відправили, сьогодні буквально відправили п'ять перехоплюючих шахедів на напрямок, по-моєму, Сум, Сумщина, да, на Сумщину поїхало перехоплюючи шахедів. От ми вже почали з такими дронами працювати. І, відповідно, встановили рекорд України минулого року, десять тисяч дронів від одної регіону, з одної ініціативи в рамках одної ініціативи. Маємо підтверджений рекорд, найбільша кількість дронів. Ну і, власне, те, за що ти запитав, Тарасе, протезування, це є те, чим ми дуже гордимося в нашому проєкті, а, тому що ми бачимо людей, оце ось шістнадцять наших героїв, це хлопці, які отримали квиток в нове життя завдяки нашому проєкту.
Угу.
Тобто ми це фінансуємо, Superhumans Unbroken, тобто хлопці поза чергою, оскільки черга величезна, якщо хто не знає, зараз є на протезування, та це поза чергою, ми беремо цих наших героїв, даємо їм квиток в нове життя.
Ну, та, та.
Хлопці, один з них такий Назар Сапета, це такий наш найбільший живчик, він не має руки і ноги. Висока ампутація руки, висока ампутація ноги, він зараз мріє переплисти Босфор.
Ого. Круто.
Тобто, коли ми говоримо про мотивацію, і я там зранку там думаю, о, там може на тренування не піду, я собі думаю про Сапету і думаю, та, герой, він герой України, до речі.
Ого.
Він, в нього немає питання, чи йому йде на тренування, чи ні. Він має мрію без руки і ноги про переплисти Босфор. А, ось, і багато таких мрій, які нам мають наші хлопці, ті, що вже там спротезовані, там психологом працюють, одні повернулися в Збройні Сили України, інші почали свій бізнес, ще якийсь там якийсь сімейний бізнес, до батьків повернулися. Відповідно, це наша гордість.
Та ви молодці дійсно, тому що хлопців треба підтримати. Та це взагалі кожного, напевно, так повинно бути. Е, Ігор, і на завершення нашого такого коротенького спілкування побажаю так само від тебе і нашим воїнам, і простим людям, які будуть дивитися інтерв'ю, від людини дії, я вважаю, бо ти дійсно дієва людина і багато робиш.
Ну, перше, що я хочу сказати, друзі, е, багато є думок, що там е, волонтери там втомилися, там потрібні, не потрібні. От, е, коли, е, я думаю, що нас почує багато волонтерів, власне, людей, які займаються цією діяльністю, можливо, навіть ті, в кого там падає мотивація в зв'язку з тими чи іншими причинами.
Що мене мотивує? Мене мотивує те, що, і я так мотивую команду, власне, яка працює в «Пташках перемоги», те, що кожна ваша дія, кожен ваш телефонний дзвінок, кожне спілкування з партнером, кожен організований аукціон, кожна гривня залучена в проект може врятувати чиєсь життя. Це якщо в випадку дронів, а якщо в випадку протезування, це дати людині квиток в нове життя. От. Це перше, що я побажав, думати про це, що зараз такий час, коли, власне, люди, які працюють в волонтерській діяльності, кожен ваш крок може врятувати комусь життя. І коли падає мотивація, просто думайте про це.
Дякую на такій позитивній ноті. Дякую, друзі. Дякую, Ігор, що завітав до нас на Добру каву. Приходьте, і ви почуємось, побачимось.
Дякую.